Казка індіанців Південної Америки. Материнська любов. Якось лисиця захопилася полюванням і навіть не помітила, як споночила. Вона далеко забігла від свого лисеняти, а коли повернулася до нори, його там уже не було. Довго плакала лисиця, але сльозами горю не зарадиш. Отож пішла вона лісом шукати свою дитину. У кожного звіра, який траплявся їй дорогою, вона запитувала те саме. Скажи мені, братику, чи не зустрічав ти, бува, мого синочка лисеняти? Вовк відповідав їй: ні, сестрице, не зустрічав. Кабан теж відповів: ні, сестрице, не зустрічав я твого синочка. Запитувала лисиця і оленя, і дикого собаку, і броненосця, і ягуара, і багатьох інших звірів. Наостанок, здибавши койота, запитала його: братику койот, чи не зустрічав ти, бува, мого синочка лисеняти? Койот, нашорошивши вуха, та й каже: а який він із себе, твій синочок? Та це така чистенька дитина, носик має гостренький, оченята кругленькі, хутро шовкове, хвостик пухнастий. Ні, не бачив такого, урвав лисицю койот. А трапилося мені дорогою жалюгідне створіння. Очі в нього загноєні, вуха звисають, писок брудний, хвіст геть обліз. Усе воно якесь коростяве й худюще-прихудюще, ледь ногами перебирає. Ой, лишенько, закричала лисиця, так це і є мій синочок. Та невже, здивувався койот, але ж ти казала, що твій синочок красень. Ех, братику, вигукнула лисиця, схлипуючи, хіба ти не знаєш, що для кожної матері її дитина найгарніша в світі?